Цього року саме у червні у Вінниці відновлюється традиція, про яку ми вже крепко забули у зв'язку із пандемією і війною. І мова йде про улюблені для вінничан знані червоні базари, щорічні сільськогосподарські ярмарки, під час яких все місто скуповувалось якісною фермерською продукцією за прийнятними, доступними цінами. Як все воно буде відбуватися вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня, говоримо сьогодні у нашій студії із заступником директора департаменту, начальником управління аграрної політики Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександром Закорченним. Олександре Григоровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, хто, чому, де та коли у Вінниці відновлює сільськогосподарські ярмарки, за якими ми всі містяни вже, відверто говорячи, засумували?
Ну, відверто кажучи, що е, започаткували ярмарки ми в минулому році е, з осені, і цього року ми вже їх починаємо масштабувати. Їх заплановано п'ять, це перший з п'яти. Чотири це будуть осінні, друга половина вересня і перша половина жовтня. А саме цей приурочується до Дня фермера. Він буде знаходитися на вулиці Ващука, це від Василя Порика в районі тридцять четвертої тридцять п'ятої школи. До ярмарку зареєструвалося більше ніж сорок учасників. Це буде молочна продукція, це буде м'ясна продукція, це буде е, олія, це буде крафтова продукція, це буде хлібобулочна продукція, це буде е, борошно, це будуть крупи, це буде рання овочева продукція, така як картопля, кабачок, капуста. Е, також це буде мед, хоча цей рік є досить складним для, для меду, але е, декілька торгових точок з медом все-таки будуть. От.
А чи вплинула холодна весна на асортимент сільськогосподарської продукції, яку ми зможемо побачити і придбати?
Ну, знаєте, як кажуть, що кожен рік має свої особливості, але е, цей рік е, нам показав, що аналогів такому ще не було дуже довгий період. По-перше, майже цілий місяць він був дощовий і е, дуже почала стартувати висока температура на початку весни, потім вона різко опустилася. І це повідкидало періоди вегетації на дві-три неділі. Тобто те, що ми планували, грубо кажучи, у нас ярмарок стояв між першим і чотирнадцятим числом, ми так вагалися, переставили його на чотирнадцяте, і то деякі культури, їм потрібно ще дві неділі для того, щоб бути. Але в нас є такі фермери, як Гаврилюк, він покрив всю свою продукцію агроволокном по новій технології. Він готовий до такого ярмарку, він просто показує своїм прикладом, що треба враховувати технології, вкладатися в виробництво, і тоді буде все добре.
А чи можемо ми розраховувати, ми, вінничани, на доступні і прийнятні ціни?
Ну, я вам так хочу сказати, в нас буде з молочної продукції така, таке підприємство, як Віла Мілк. Вони, власне, мають свою тваринницьку ферму і е, Молокопроводом молоко зразу йде для переробки в молокозаводі, і без доступу людини воно там і переробляється. Тому від виробника пряма собівартість. Там буде щонайменше два, сьогодні, по-моєму, зареєструвалося третє, це козині ферми, які виробляють крафтові сири козині. Це також від виробника. Крім того, ми поставимо більший акцент на крафтові, того, що він працює з особистими селянськими господарствами, з дрібним фермером. Він саме є переробником, який в таких все в, в натуральному, в ручному режимі, сімейне виробництво. Отаких виробників ми вже притягуємо і предоставляємо. Саме ярмарок – це на виконання програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки, який він проводиться. Саме його мета – це розвиток локального виробника. А ярмарок – це майданчик для реклами, пропагування, можливості донести продукцію і ознайомити містян саме з цією продукцією, а містян дати можливість побачити, що якісна продукція є поряд з ними.
Угу. А проведення сільськогосподарського ярмарку – це не тільки, як ви сказали, можливість для містян скупитися за прийнятними і доступними цінами. Все це має пряме відношення до продовольчої безпеки всієї нашої громади.
Саме так.
Ця система сільськогосподарських ярмарків, тобто її тимчасова відсутність у зв'язку із пандемією і війною, складала загрозу для продовольчої безпеки, і саме тому ми відновлюємо їх.
Е, в якійсь мірі це так. Е, двадцять другий рік показав, що зміна виробництва, тобто у нас були районовані культури, які вирощувалися в межах країн. І щосезону вони в одному місці вироблялися, в іншому місці реалізовувалися. І форс-мажор показав, що вони не виробились. Попит є, пропозиції немає, ціна зростає, а товарозаміщення приходить за кордон. Тому, відповідно, якість його була і ціна не та, яка задовольняла містян. Це і поклало певний виклик щодо формування програми розвитку аграрного сектору, і ми для себе поставили задачу систематизувати, об'єднати сільгоспвиробників. Ми створили асоціацію, ми дали програму підтримки овочівництву. От вона запрацювала в минулому році, сто сімдесят три тисячі отримано дотації шістьома аграріями. І от ми почали системно, і з одного ярмарку, оскільки ми, ми зробили ярмарок, і в минулому році його відвідали десять тисяч відвідувачів за три дні. Тому цього року ми, Сергій Анатолійович поставив перед нами завдання масштабуватися, локальну продукцію довести до містян, показати її якість і розвивати. В нас зараз вже активна торгова марка, і оце таке об'єднання таких різних інструментів дає можливість розвивати, ознайомлювати і забезпечувати власну продовольчу безпеку з продукції, яка виробляється навколо міста.
Коли сільськогосподарські ярмарки відбуваються постійно, по декілька разів протягом року, то зв'язки вже встановлені. Після довгого періоду такої довгої паузи, як скоро вдалося відновити зв'язки з виробниками сільськогосподарської продукції, встановити нові, чи радо вони йдуть до співпраці?
Ми е, спільно проводимо цю роботу з департаментом е, аграрної політики області. Ми об'єднали свої зусилля, адже ми працюємо задля продовольчої безпеки разом. От. І е, спільно ми залучили і молокозаводи, і м'ясокомбінати, ті, які будуть представлені саме на, на ці виставки, оскільки вони є переробною галуззю. Малий фермер виробляє, вони переробляють, і продукція. Е, ми хочемо е, ставити перед собою завдання, що додана вартість повинна бути вся залишатися тут, розвивати її, ознайомлювати. І саме от крафт і переробка – це ті речі, якщо вони знайдуть підтримку споживачів міста Вінниці і вони дадуть їм стимул для масштабування, це буде таке, це такий буде магніт для інвестування і розвитку власної переробки в Вінниці і розвитку споживацького ринку саме тут на місці.
Отже, підсумуємо, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня відновлюється традиція сільськогосподарських ярмарків, які відбу-, будуть відбуватися в межах нашого міста. І цього року, цими вихідними, все це відбудеться вулицею Миколи Ващука. Це не найбільша транспортна магістраль нашого міста, але все ж таки вона доволі рухома. А чи перетвориться вона на пішохідну зону, чи буде там безпечно?
Ну, ми врахували всі ці моменти, і там будуть дотримані всі, все згідно чинного законодавства. Там буде е, тимчасово перекритий, перекритий шлях для того, щоб там не було колізії. Десь буде е, нижче, там буде односторонній рух, всі, вся розмітка буде донесена, е, працівники поліції будуть на місці, перекриття, всі знаки дорожні будуть виставлені. Тому я думаю, що колапсу не буде. Повідомлення на, на сайті та в мережі Facebook вже активне, воно вже було е, вчора можливість його читати. Я, користуючись нагодами, запрошую всіх до ярмарку. І хочу сказати, що молочна продукція від виробника дуже широкого асортименту. Молочна продукція не тільки е, а й козина також. Великий вибір м'ясної продукції, олія, ранні овочі, борошно, борошно і вироби з борошна. Все це ви можете завтра побачити, познайомитися. Навіть буде крафтярське, крафтярське морозиво. Навіть і такі записалися до нас. Це теж елементи переробки і, і можливості розвивати бізнес. Тому я думаю, що це цікава нагода ознайомитися з продукцією, яка навколо нас, оцінити її якість, от, визначитися. І я думаю, що ці ярмарки будуть масштабуватися не тільки п'ять, але якщо буде запит е, суспільства і е, можливість переробників, то ми можемо вивчати питання щодо створення якоїсь системи ярмарків на постійній основі.
Отже, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня зустрічаємось на вулиці Миколи Ващука на сільськогосподарському ярмарку.
Радо зустрінемо всіх.
Олександре Григоровичу, я дякую вам за розмову. А з нами у студії новин був заступник директора департаменту, начальник управління аграрної політики департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександр Закорчений. Ну а ми рухаємось далі.